Офіс цифрової трансформації Фонду державного майна України запустив сайт, який містить перелік всіх арештованих активів росіян і колаборантів, переданих в управління фонду. Про це повідомляють на сайті Фонду держмайна. Докладніше про це будемо далі говорити з першим заступником голови Фонду державного майна Денис Шугалій з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, вітаємо.
Вітаю.
Тож насамперед розкажіть нашим глядачам докладніше, яка інформація наразі вже є в реєстрі і скільки санкційних активів є в базі.
Ну, наразі весь світ займається санкційною політикою проти росіян і колаборантів, путінських посіпак тощо. Фонд дуже активно залучається до цієї роботи, і вже до фонду передано 136 активів, які були конфісковані у росіян і колаборантів. Ми створили реєстр для того, щоб суспільство бачило цю роботу української держави і бачило, на якому етапі, що з майном, коли воно буде продаватися і так далі. Очікуємо ще близько 500 об'єктів, які будуть передані до фонду.
А протягом якого періоду це має бути?
Тут важко сказати, це насправді юридично такий непростий шлях. Я думаю, що до кінця року це буде близько там 200-300 об'єктів і в наступному році ще.
Угу. А хто матиме доступ до наповнення цього реєстру?
Це реєстр саме тих об'єктів, які передані до фонду для подальшої реалізації шляхом приватизації там чи оренди. І саме фонд веде цей реєстр, фонд наповнює його і змінює інформацію про ті етапи, на якому зараз знаходиться кожен з об'єктів.
Угу. Пане Денисе, розкажіть, що далі буде із арештованим майном?
Ну, майно після арешту, після рішення суду, рішення Кабміну, Кабмін передає до фонду, і фонд вже проводить аудит цього майна, проводить підготовку до приватизації чи оренди, і після цього виставляє на продаж через аукціон, прозоро продажі. Тобто будь-хто може залучитися, взяти участь і придбати це майно. І ну, саме для цього ми і зробили такий портал, да, реєстр санкційного майна, щоб суспільство бачило, коли саме, на якому етапі, тобто що там от Ocean Plaza, там він на етапі підготовки до приватизації, там інші активи Шелкова, Ротенберга, щоб це не було якось закрито, щоб це було прозоро і зрозуміло для суспільства, хто купив, як купив, де, коли воно буде продаватися тощо.
Бачимо в реєстрі, от щойно фігурував президент України втікач Віктор Янукович. Хто ще є в цьому реєстрі?
Там більше 20 осіб вже є, скоро будуть ще. Це, як я казав, це Євтушенков, Ротенберг, Янукович, Шолков, ну і всі інші, по яким було прийнято рішення щодо конфіскації, арешту і передачі до фонду майна.
Угу. Дуже дякуємо вам за інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Денис Шугалій, перший заступник голови Фонду державного майна України, був з нами на прямому зв'язку. І з ним поговорили про те, що Офіс цифрової трансформації Фонду держмайна запустив сайт, який містить перелік всіх арештованих активів росіян і колаборантів, переданих в управління фонду.